Списуй п'ятдесят срібних.
У нього нема п'ятдесят, він обманув. У нього сорок було.
О, обман майстра!
Це хоче дитина дуже. І не хоче торгувати своїх, своїх друзів клянчити, як останній ніщеброд десять.
Ні, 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 не дозволяю.
Та ладно, та хай бере, та хай бере, та хай
Не дозволяю.
Добре, добре.
бере. Ну, ми йому не дамо гроші.
Добре. Не дасте? О, о, огида, огида. Е, я з крові й плоті того огидного Грімкола. Можна мені десять срібних за його душу, яких ти привласнив собі? Будь ласка.
Дай йому десять під відсоток, ти ж жадіна.
Друже Оде, я запишу тебе в свій чорний щоденник, але дам тобі ці гроші. Під відсоток. Або з.
Смертні не міняються. Я сплачу свій борг кров'ю.